2 кВт можна підключити, якщо ми беремо, наприклад, я беру на прикладі своєї квартири, освітлення в мене енергозберігаючі лампочки. Їх багато, вони по 7 Вт, здається. Ну, у мене на одну кімнату там на одній 8 лампочок, на другій там 6 лампочок, розведені на два контури кожна. Коли світло вимикають, включаємо тільки один контур, просто це десь 4-5 лампочок, в залежності від кімнати. Ну, нехай там дві кімнати у нас вімкнуто, да? Тобто це десь виходить 140 Вт споживання, якщо беремо по лампочкам. Ну, нехай у когось там більше, менше енергоефективний будинок, ну, вгадаю, 250 Вт должно вистачити. Ми не розглядаємо варіант квартир, там, які там на 400 квадратних метрів, там, ну, здорові ми не розглядаємо. Ми розглядаємо там 2-3 кімнатну квартиру, допустимо, середньостатистичну візьмемо. Якщо ми беремо підключення мікроволновки, мікроволновка в період свого споживання, оцих там 1, 2, 3 хвилини, залежно від того, що ви грієте, вона споживає десь 1 кВт 200, 1 кВт 300, знову ж таки, залежно від потужності мікрохвильової печі. Якщо ми беремо чайник, чайник споживає від 1,8 кВт, 2 кВт, 2,2 кВт, в залежності від виробника. На період блекаутів ми придбали собі додому чайник, який споживає 600 Вт. Він маленький, 600 Вт, невелике споживання, воду він вам закипятить в будь-якому разі, тобто якийсь там чайок, кофійок ви в будь-якому разі зможете попити. У кого мала дитина, допустим, теж прекрасний варіант, щось там розігріти, закипятити воду, всегда надо, всегда срочно, є чайник, все це можна зробити. Телевізор споживає небагато, ну я не буду казати точно, ну навіть 100 Вт, я думаю, він не споживає. Там Вт 40-50, знову ж таки, беремо до уваги, що це є різні телевізори, вони по-різному споживаємо. Ну, якщо ми закладемо 100 Вт, цього буде цілком достатньо. Середньостатистичний ноутбук споживає від 60 Вт, десь 50-60 Вт зарядний пристрій споживає ноутбука. Комп'ютер перевірено. Комп'ютер у мене вдома стоїть. Якщо грати в ігри, є потужний процесор, потужна відеокарта, це десь 300-350 Вт, ну, в навантаженні. Ну, можливо, там якийсь супер-супер комп'ютер, це буде 400 Вт. Якщо ви будете просто сидіти в інтернеті і там не будете грузити процесор, відеокарту, то він буде, споживання в нього буде менше, нехай, я думаю, десь в районі 200 Вт ви впишетесь. На звичайних комп'ютерах стоять блоки живлення 450, 500 Вт, 600 Вт. Це якісь там офісні, скажімо так, комп'ютера. Тобто вони не споживають більше 400-500 Вт. 600 Вт, невелике споживання, воду він вам закипятить в будь-якому разі, тобто якийсь там чайок, кофійок ви в будь-якому разі зможете попити. У кого мала дитина, допустим, теж прекрасний варіант, щось там розігріти, закипятити воду, всегда надо, всегда срочно, є чайник, все це можна зробити. Телевізор споживає небагато, ну я не буду казати точно, ну навіть 100 Вт, я думаю, він не споживає. Там Вт 40-50, знову ж таки, беремо до уваги, що це є різні телевізори, вони по-різному споживаємо. Ну, якщо ми закладемо 100 Вт, цього буде цілком достатньо. Середньостатистичний ноутбук споживає від 60 Вт, десь 50-60 Вт зарядний пристрій споживає ноутбука. До речі, зарядний пристрій до телефона це десь також 20 Вт, якщо, ну, знову ж таки беремо, зарядний пристрій до телефона різні вони бувають, це десь може бути 10-15 Вт, 20-30 Вт. Ну, це в будь-якому разі не більше 50 Вт, в будь-якому разі, ну, я не знаю, які телефони навіть споживають 50 Вт. Ну, не розраховуйте, що якщо ви берете інвертор на 2 кВт, то ви будете постійно з нього тягнути 2 кВт, і він буде там працювати, ну, до десятки років. Ну, закладайте якийсь запас. Тобто, якщо ви берете інвертор на 2 кВт, ну, споживайте, включайте його там на 1,5. Якщо ви берете для квартири, прорахували, наприклад, вся сумарна включені ваші прибори, наприклад, складають 2 кВт. Тоді ви берете інвертор на 2 кВт з тим розрахунком, що у вас, в принципі, майже ніколи немає всіх увімкнутих приборів одночасно. Ну, ми ж порахували, десь нехай 300 Вт, нехай на освітлення, це здоровенним запасом, 400 Вт на комп'ютер, це вже 700, десь 600 Вт На чайник це вже 1300, і у вас ще остається ще десь там на якісь інші речі, якісь там, ну, щось ви там ще підключите. Якщо ви вже сюди захочете підключити мікроволновку, то треба розуміти, що разом з чайником ви її вже не включите. Тобто ви впираєтесь в пікову потужність вашого інвертора. Він може переносити короткочасні навантаження, там є в інструкції розписано, здається, до 5 секунд він може переносити навантаження в півтора чи навіть в два рази. Але не потрібно, ну, розраховувати, що ви взяли 2 кВт інвертор і будете постійно використовувати його на 4 кВт. Такого не буває. Чудес не буває, техніка буде просто горіти, буде виходити з ладу.